Наступний тиждень буде вирішальним для України, а ще більше для Зеленського. США та Росія досягли епічного успіху на Алясці. Про це заявив спецпредставник Трампа Віткофф. А це означає, що вони про все домовилися за нашими спинами. І тепер Зеленський летить до США, щоб почути, як у фільмі «Хрещений батько», пропозицію, від якої неможливо відмовитися: або віддати Донбас в обмін на зупинку війни, або... І ось тут найбільше питання. Трамп хоче саме цього. В соцмережі напередодні зустрічі із Зеленським він зробив репост, де написано, що Україна втратить іще більше територій, якщо не погодиться на умови Росії зараз. І зверніть увагу, Трамп хоче прийняти Зеленського сам, без лідерів Є С. Зеленському не позаздриш. Англійці називають це пастка номер двадцять два, тобто два рішення і обидва програшні. Перше – це погодитися віддати Донбас, а це відкриває дороги росіянам до Дніпра і Полтави, плюс отримати протести в країні, або не погодитися, про що він вже заявив, і отримати продовження війни на всіх фронтах. Схоже, що КГБшник Путін добре розвів Трампа на Алясці.